Все, пропадеш, то пропадеш. Все, до побачення. Пока. Так, які у нас тут є авто? Не тут, а. Не це здання, да? Сусіднє надо. Да, а, ні, це здання. Ні, сусіднє. Подожди. Ось сюди нам треба. О. Так, а ну. Ого, прикол. Так, ну давайте подивимось якісь ці саме, якісь уже такі більш драйвові. Максимальна швидкість 145, 157, 162. О. А ну, яка тут сама дорога? Давайте подивимося просто ради інтересу. Яка і почем? Ого. О, Ламборгіні, нічого себе. Ні, не Ламборгіні. Прикол. Лям. Ауді. Ну, понятно, коротше. Нам зараз поки це не треба. Це не треба. Нам знаєте, що зробимо? Нам треба зараз тест-драйв зробити.